Всім привіт! Магазин 4GSM вітає вас. Зустрічаємо саму потужну систему камер серед моделей Redmi Note. Камера на 200 мегапікселів. А модель це Note 12 Pro Plus 5G 8 оперативний, 256 внутрішній. Дуже потужна тут камера, може знімати що вночі, що днем, як з близького, так і далекого відстані. Рекомендуємо. Зараз на цю дану модельку це новинка і величезна скидка в розмірі 1000 гривень. Як альтернатива камері, так є от те ж саме новинки Redmi Note 12S. Він невеличкий, 6,43, камера 108 мегапікселів, процесор трошки слабіший, <laughs> як Note 12 Pro Plus, но для фотографування теж то, що треба. Також новинка Redmi Note 12 без версії Pro, поступила без версії, вибачаюсь, Plus. Також наші любимці це Poco X5 Pro, те ж саме з потужними камерами та з потужними процесорами. Ну і Note 10 Pro, Note 11 Pro. Хіт продаж 10C, як завжди, у нас в наявності. От самий популярний, будемо казати, що це народний смартфон. Note 12, те ж саме, зараз скидки на нього дуже добрі. Ну і нагадую, що асортимент у нас поновлюється систематично вже на Samsung. Моделі A14, M14, всі моделі практично є на складі та в нашому магазині. Ультрабюджетні моделі, як завжди, те ж саме у нас в наявності. І модельки ZTE. Самі дешеві в районі 2000 гривень. Спішіть, спішіть. Ну це реально флагман. Самий потужний, самий, самий, самий.